Доброго дня, пані Лілія. Перше питання, скажіть, будь ласка, ви вже другий раз приїжджаєте на EdCamp. Чому це важливо для вас і чому такий захід важливий для освіти в цілому, як ви вважаєте?
Справа в тому, що в реформі освіти, в реформі школи провідною силою є вчителі. І що б ви не зробили, ви можете зробити чудовий стандарт освіти, ви можете покращити нове освітнє середовище, якщо вчителі не будуть використовувати саме ті, ті методики, які допомагають дітям отримати реально компетентності для двадцять першого століття, а це не лише знання, а й вміння їх застосовувати, цінності, вміння критичного мислення, вміння бути креативним, відстоювати свою думку, аргументувати. Це неможливо зробити способом е, такого традиційного навчання, коли вчитель приходить, щось розповідає, діти запам'ятовують, читають підручник, після того відтворюють. Все, це вже давно минулий день. Інформація зараз збільшується в геометричній прогресії, і фактично е, дитину треба навчити вчитися, вміти аналізувати і вміти працювати з іншими, вміти співтворити з іншими. До речі, це якраз е, оці якості, які хочуть і очікують роботодавці в дві тисячі тридцятому році від їхніх потенційних працівників. Тобто, коли наші діти будуть якраз е, і підростати. І це те, що називається м'які навички, яким, на превеликий жаль, в школі зараз мало приділяють уваги. Тому мене цікавить спільнота активного вчительства. А саме EdCamp є майданчиком, який збирає тих вчителів, яких сюди ніхто не загнав, ніхто не сказав їм обов'язково приїхати, вони захотіли приїхати самі. Це люди, які вже сьогодні, не чекаючи вказівок згори, застосовують активні методи навчання, які вже по-іншому дивляться на освітній процес і є на кілька кроків попереду від інших колег. Я бачу в, саме в цій спільноті основну опору в реформі «Нова українська школа».
Скажіть, будь ласка, а освіта саме вчителів, які зміни чекають на них? Тобто зараз вона дуже часто буває така для галочки. Чи зміниться це якось і як це зміниться?
Ну, ви поставили дуже важливе питання, тому що вчитель – це така професія, що він мусить весь час вчитися, оскільки світ дуже міняється і діти міняються. Тобто, в залежності від того, як рухається швидко світ, ці діти народжуються, вони адаптуються до інших темпів. І якщо цей розрив дуже сильний між тим, як вчитель вчить і сприйняттям дитини, це повністю демотивує дитину. В результаті діти втрачають дуже швидко інтерес взагалі ходити в школу.
А школа нам потрібна, тому що ми готуємо наших майбутніх громадян. Школа потрібна самим дітям потім для, для успішної особистої професійної реалізації. Тому ми міняємо як підготовку вчителів молодих, так і підвищення кваліфікації вчителів. Почали з підвищення кваліфікації вчителів. Ну от, наприклад, ви знаєте, першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року розпочинається перший клас нової української школи, це новий державний стандарт, нове освітнє середовище, і нам треба було підготувати водночас понад двадцять тисяч вчителів. Ви розумієте, що це складно. По-перше, ми готуємо новим речам, нам потрібні нові тренери. І лише завдяки великій співпраці з громадськими організаціями, от такими як EdCamp, EdEra, Освіторія, ми змогли підготувати заочний, тобто такий змішаний курс навчання, де є заочне дистанційне навчання, де спочатку є дистанційний курс, який всі мали пройти ці вчителі, і після того три сесії очного навчання, де вони ці активні методики вже пробували втілити на практиці. І е, що ми ще зрозуміли? Нам треба міняти е, саму систему підвищення кваліфікації, щоб вчителі мали більший вибір отримати кваліфікацію з того, що вони прагнуть і хочуть. Тому що до цього часу в нас система яка була? Інститут післядипломної кваліфікації, післядипломної освіти, ти повинен прийти раз у п'ять років, отримати певну кількість годин, і в результаті, значить, ти вже здійснив своє підвищення кваліфікації, як ви сказали, для галочки. Дуже часто для галочки. Ми хочемо посилити конкуренцію на цьому полі, тому що в нас є громадські організації, ну подивіться, такі як EdCamp, знову ж таки, ті, які я назвала, плюс інші, які спеціалізуються на певних модулях. Наприклад, хтось займається освітою дітей з особливими потребами, методики інклюзивної освіти. Хтось займається саме пошуковим, активно-пошуковим навчанням, хтось інноваторським дослідницьким навчанням для старшокласників з природничих предметів. І е, наше бажання з дві тисячі дев'ятнадцятого року підготувати, відповідно, це в законі про загальну середню освіту, ми описуємо, який проект до закону буде вноситися в парламент, де вчитель зможе е, свою кількість годин, яку він має пройти за п'ять років, набирати кусочками, як пазли, і обирати. За вчителем буде частина грошей на підвищення кваліфікації йти до школи, і вчитель вважає, що, наприклад, я хочу піти в цю організацію і, наприклад, п'ятнадцять годин підготовки пройти в ній і дізнатись про такі методи навчання. Це забезпечить як зростання е, якості підвищення кваліфікації, так і свободу вибору вчителів. Найгірша проблема, я думаю, в нас на сьогоднішній момент з підготовкою в педагогічних університетах. Нам дуже важливо, щоб наші педагогічні університети були е, форпостом е, таким, розумієте, Разом з тим, ну, тим, хто обороняє цінності нової української школи, хто готує так вчителів, які прийдуть молоді, які точно розуміють, з чим вони, з якими методами вони мають іти до цього сучасного молодого покоління дітей. Е, на жаль, поки що так не є. І тут я дуже розраховую, по-перше, на активність тих викладачів, які є в наших педагогічних університетах, а такі викладачі-інноватори також є. І на проект, який ми зараз розробили в рамках міждержавної угоди з Фінляндією. А фіни вважаються у світі найкращими з підготовки вчителів, де саме з ними ми будемо працювати над реформою педагогічної освіти в Україні.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що сюди не зганяли вчителів. А що робити з тим, коли вчителів кудись зганяють, коли використовують адмінресурси? Наприклад, ну, найпростіше це зганяють на мітинги політичних партій, ми бачили такі ем, приклади, і або примусово кудись направляють туди, куди їм насправді не треба або не хочеться, і це не частина їхньої роботи.
Вчитель не має е, жодного обов'язку брати участь в жодних подіях, які не стосуються його е, посадових обов'язків. Участь у мітингах політичних партій – це ніч жодного стосунку не має до посадових обов'язків учителя. І тому заганяти його через школу – це, по-перше, порушення е, взагалі будь-яких правил для роботи вчителя. Вчитель туди може піти тільки якщо в нього є особистий вибір. Він є людиною, він є громадянином України. Якщо вчитель підтримує ту чи іншу політичну силу і в неробочий час піде кудись на мітинг як фізична особа, і це не буде спонукатися через адміністрацію школи, ви не можете заборонити вчителю, він вільна людина.
А якщо це спонукається?
Але, але якщо це спонукається, то вчитель повинен сказати, це не є в моїх посадових обов'язках, я не піду туди. Я не вважаю, що це є е, місце для проведення мого вільного часу. Тому що в свій вільний час вчитель, як і кожна людина вільна, розпоряджається сам цим вільним часом. І я думаю, що тут вчителі повинні показати е, своїми діями ті цінності, які вони утверджують в дітях. Тому що якщо ми хочемо бути вільними громадянами, і якщо ми хочемо виховувати вільних громадян, треба пам'ятати, що раб ніколи не виховає вільну людину. І вчитель також кожен повинен пам'ятати. Ви можете розказати дітям про дуже високі матерії, розказати про те, якими цінностями має керуватись людина. Але якщо діти бачать, що ви керуєтеся в житті зовсім іншими цінностями, то вони ніколи вам не повірять і втратять до вас будь-яку довіру. Те саме стосується батьків.
Якщо батьки починають е, дитину навчати, якою вона повинна бути, а самі своєю поведінкою демонструють абсолютно зворотні е, приклади, дитина втратить довіру до них і буде моделювати навіть підсвідомо їхню поведінку.
Скажіть, будь ласка, нова школа – це і нове матеріальне забезпечення, бо багато шкіл ми звикли, що вони бідні. Насправді, як зміниться це в новій школі?
Цьогоріч ми насправді безпрецедентні інвестиції робимо в якраз нове освітнє середовище, тому що, наприклад, для цієї лише початкової школи ми дали понад мільярд гривень з державного бюджету на обладнання класів, перших класів. І ще мають додати місцеві бюджети. Але цього все одно не вистачить для того, щоб це зробити в усіх абсолютно школах в однаковій мірі. Тому місцеві органи влади повинні провести аудит. Що в нас склалося, особливо у великих містах? Є школи-оази, школи, куди водять своїх дітей багаті люди, хоча це комунальні школи, багаті люди, лю-, чиновники, ті, хто приймають рішення. І ці школи впродовж років завжди в першу чергу отримували обладнання, в першу чергу міняли меблі або за гроші батьків, або за гроші бюджетів. Зараз ідея полягає в тому, що початкова школа має стати однаковою для всіх. Це велика несправедливість, якщо маленька дитина в шестирічному віці потрапляє в гіршу школу тільки тому, що вона народилась в непрестижному е, соціальному прошарку чи в якомусь, в якійсь непрестижній місцевості. Тобто, для чого ми інвестуємо? Для того, щоб провели органи місцевого самоврядування аудит і не розмазали ці гроші рівним шаром і щось там докинули в ті благополучні школи, в яких і так все є, і мультимедійні дошки, і парти, і все решту, а підтримали в першу чергу ті, які не мають цього і не бачили нових парт вже понад десять років. От для чого ми даємо цю інвестицію. І зараз дуже важливо, щоб громадяни на місцях проконтролювали це. Тому що ми ці гроші ними не розпоряджаємося, ми все віддали на місцях. Ми також дали рекомендації щодо того, що закуповувати, бо для нас важливо, якщо ми вже робимо таку інвестицію, то це мають бути парти, з допомогою яких можна конструювати освітнє середовище, коли діти не тільки навчаються в рядах, сидячи тридцять п'ять хвилин, але коли можна конструювати і роботу в групах, і роботу в колі, є різноманітні такі активні методи навчання. І важливо, щоб купили не якісь старі меблі, які залежалися на е, складах лише для того, щоб там допомогти отримати гроші куму, брату, свату. А нам важливо, щоб це відповідало певним критеріям і ортопедичним, для того, щоб діти могли нормально себе почувати, бути здоровими, щоб ці парти регулювалися і стільці, бо дитина в початковій школі росте, і, відповідно, потрібно регулювати висоту. Тобто вимог є багато, і ми можемо досягнути тут разом хорошого ефекту тільки в співпраці з органом місцевого самоврядування і контролем громадян.
Скажіть, будь ласка, що робити з булінгом в школі? З проблемою булінгу?
Е, дуже важке питання. Дуже важке питання. Тому почнемо з того, що багато років школа закривала взагалі очі на це питання і казала, це не, це не ми. Це відбувається десь там на подвір'ї, в школі, в позаурочний час або в туалеті, коли ми не бачимо. І е, ця проблема є критична і дуже важка, тому що це через булінг частина дітей справді виходить зі школи з зламаними критеріями самооцінки, тобто це потім впливає дуже негативно на їхнє життя. Але зараз і заради цих дітей, але навіть не заради цих, а в основному заради тих вісімдесят відсотків, які за цим спокійно спостерігають або навіть знімають на свої мобільні телефони і потім викладають в мережі. Ми хочемо достукатися до душі і до цінностей саме цих вісімдесяти відсотків дітей, тому що це повністю проєктується потім на наше суспільство. Коли там відбувається море несправедливості, а громадяни проходять мимо, ніхто свого голосу не піднімає, тому що не хоче мати жодних неприємностей. Так ми нічого не змінимо в цій країні. І це починається з толерантного ставлення до булінгу. Що таке булінг? Це знущання одних над іншим. І в нас є ситуація така, що знущається орієнтовно там п'ять, сім, ну десять відсотків. Це залежить від середовищ, тому що все-таки в деяких школах є якісь правила, де намагаються цьому запобігти. І десь знущаються над десятьма відсотками. Решту спостерігають на це як на театральне дійство, і їх не зачіпає та біль і ця несправедливість, яка відбувається. Не знаю, чи нам вдасться змінити цих п'ять-сім відсотків, тому що це дуже часто діти, які вже є е, з проблемами, тому що вони можуть бути з родин, де б'ють один одного, вони можуть бути з тих середовищ, де є жорстоке поводження, і вони це проєктують потім на свою е, поведінку в школі. Натомість е, ті діти, які зазнають булінгу, соціальне, соціологічне дослідження показало, що лише Не менша половина з них признається про це вдома, а ще менша частинка, десь десять-двадцять відсотків, признається про це в школі шкільним психологам або якомусь близькому вчителеві. Тому ви розумієте, що складно, тому що навіть витягнути це на поверхню. Я думаю, що якщо засоби масової інформації будуть також це показувати в негативному світлі, якщо психологи шкільні навчаться розпізнавати жертви булінгу, тому що є цілі критерії. Ми зараз розпочали цю кампанію разом з Ніком Вуйчичем, і Нік Вуйчич робить велику роботу з приводу взагалі, ви знаєте, що це людина, яка не має кінцівок, але тим не менше неймовірний оратор, мотиватор і людина, яка зробила себе в таких складних умовах. І е, саме разом з ним ми робимо і відеоматеріали для того, щоб це могли використовувати у школах. І е, так само е, ми повинні відпрацювати методики для шкільних психологів і вчителів, як розпізнавати і працювати проти булінгу.